Скільки коштує шиномонтаж у Берліні? Сьогодні я приїхав замінити всі чотири шини на своєму Туарегу. Машина вже на підйомнику, старі шини зняли. Нова резина коштує чотири колеса, дев'ятнадцятий розмір, двісті п'ятдесят п'ять на п'ятдесят, триста дев'яносто євро за комплект. чотири штуки. Це Maxxis фірма, всесезонна резина. Оскільки машина буде їздити по Німеччині, тут доцільно я вирішив поставити такий бюджетний варіант, як роблять німці на прокатних машинах. Всесезонку поставив і по автобанам то, що треба, зима і літо, без проблем. Також в цю ціну входить монтаж. За триста дев'яносто євро мені зроблять заміну коліс. Старі колеса знімуть, нові поставлять шини. Ще десять євро я заплачу за утилізацію своїх старих чотирьох шин. І оскільки ми побачили, що під'їдало передню резину, за сімдесят євро мені ще сьогодні зроблять тут балансування коліс. Отакі ціни в Берліні. Які ціни у вас, напишіть в коментарях.